Ах, лента за лентою набої подавай, український повстанче в бою не відступай.
Привіт, це знову я, Сергій Смальчук, і це мій черговий блог. Сьогодні тема така, напевно, буде не дуже весела. От я пам'ятаю, коли записував ще перше своє таке оце відеозвернення, я пояснював, чому, от, скажімо, я колись займався там і політикою, в тому числі, там політичними якимись матеріалами, потім якби мені значно більше стало подобатися там працювати в шоу-бізнесовій тематиці якійсь. Чому? Тому що е, там все-таки там є свої таракани, але все-таки якогось бруду менше, ніж в тій же політиці. Але от вчора я був, ну, сказати, обурений, це не сказати нічого, коли, ну, якби усвідомив, що та ж клята політика вже реально, ну, дійшла й до цього жовтого шоу-бізнесу і всього іншого. Про що я говорю? Вчора в розділі на одному з новинних сайтів, в розділі серії там «Юмор», відео, я от побачив таку річ, фрагмент програми якогось одного з російських телеканалів, а там «Україна versus Росія», це якесь музичне шоу.
Мы называем их хохлами, а вони нас москалями. Россия против Украины. седьмого марта, сразу после сериала «Лесник».
В конференції ведучих, це був колись дуже актор, якого я свого часу дуже поважав, до вчорашнього дня, очевидно, Сергій Жигунов, і людина, яка навіть була мені колись там десь симпатичною, теж до вчорашнього дня рівно, така собі Наталя Корольова, на жаль, наша співвітчизниця колишня. В конференції вони почали обговорювати якби тему української мови.
Наташа, а сейчас давай серьезно и без обид. Ведь нет никакого украинского языка.
Шо?
Шо? Ну, у вас ведь все слова такие же, как у нас. Вот как по-украински будет театр?
Театр.
Хорошо, а президент?
Президент.
А футбол?
Ну, футбол.
А, <laughs> что я тебе говорил?
Слушай, ты специально такие слова выбираешь, а вот ты достань что-нибудь из кармана. Тогда посмотрим. Доставай, доставай.
Вот спички и зажигалка.
О, что я тебе говорила? Это швабрики из палахуйка.
Да, действительно, есть чем гордиться.
Ой, ну да ладно, ну тебя. Я лучше номер объявлю. Друзья, сейчас у нас прозвучит прекрасна писенька.
Так, Наташа, лучше я объявлю. Итак,
Я вже неодноразово це чув. Це колись звучало там із вуст Івана Урганта в одному з телешоу, я бачив. Тобто, ну, якщо люди не розуміють, я поясню, що таких слів в українській мові немає взагалі. Ні про яку повагу, ні до, там, ні до нації, до якої ти належиш, ні до себе, не знаю, ні до батьків, які там довгий час тут жили, наскільки я знаю, там в Україні. Тобто ні про яку повагу не йдеться, ні про повагу до себе і так далі. Страшно те, що, напевно, якби е, це було в іншій країні, е, це мало б викликати реакцію, не знаю, в тому числі там мало не державних органів влади. Тобто я не виключаю, якби в тій Росії була якась така ж історія, я не виключаю абсолютно, що е, там сам президент відреагував би, там ми мали якісь подібні там прецеденти свого часу. Ти можеш не поважати себе, можеш не поважати, не знаю, цю країну, цей народ, але тоді не потрібно сюди їхати за якісь копійки, тому що ось там вони вже нікому абсолютно не потрібні, так звані зірки оці. І вони їдуть сюди. Вони не, не, не гребують от, е, брати гроші там е, від, фактично від цих людей, від мешканців цієї країни, які, на жаль, ідуть ще на їхні концерти. Е, ну, не гребують просити гроші, я вже теж про це коли сказав, там, за інтерв'ю ціна тієї ж Наталії, я можу зараз це сказати, там три тисячі доларів. Ця ціна була озвучена її там прес-службою, коли ми домовлялись. На щастя, ми не писали цього інтерв'ю. Я, мабуть, хотів би просто е, закликати там колег, посилати їх в цілковитий ігнор в ефірі. Е, я можу сказати від себе особисто, там, я постараюсь зробити все, щоб там е, в сюжетах, до яких я маю причетність, е, ці персонажі, м'яко кажучи, не з'являлись. Це, звісно, не змінить ситуацію, але принаймні, ну, якби в нас особисто совість буде чиста перед собою. Власне, це все, що хотілося б сказати.